Хочу почати нашу розмову із цитати від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він каже, що на харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину українських бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. Але схоже на те, що він таки загруз. Водночас російські війська проводять інженерно-фортифікаційне обладнання за два з половиною кілометри на північний схід від Вовчанська Харківської області. Про це нам повідомляє Deep State. Чи схоже на те, що е, можна констатувати на сьогодні, що цей самий бліцкриг не вдався на харківському напрямку росіянам, і вони, як і на інших секторах фронту, почали окопуватись, переходячи в оборону?
Ну так, до того ж, про підготовку інженерних споруд, фортифікаційних споруд неподалік від Вовчанська було відомо ще до того, як Deep State опублікував ці знімки, тому що було опубліковано кадри, як Сили оборони України знищують їх інженерну техніку, яка намагалася будувати саме окопи, вони там намагалися рити, встановлювати деякі фортифікаційні споруди. Отже, вівся вогонь по цим позиціям, але тут проблема полягає у тому, що, на жаль, навіть на таких відстанях ми не завжди можемо своєчасно реагувати на появу їх інженерної техніки та протидіяти цьому. І тому так, дійсно, в них з'являються де-інде, але вже обладнані позиції. З іншого боку, це не означає, що ми не будемо продовжувати системність контратак, які зараз можемо бачити, наприклад, в районі того ж самого Вовчанська, і фактично центральна частина міста знаходиться під контролем Сил оборони України, і росіян вдалося потіснити ще і по деяким північним позиціям на північних околицях міста. Це говорить про те, що системність контратак буде продовжуватись, і фактично навіть що позиції в якийсь момент, які вони облаштовують, вони опиняться під нашим вогневим контролем.
Пане Олександре, а чи означає така м, заглушена атака на півночі Харківщини те, що ворог, потерпівши тут таке мікрофіаско, може спробувати десь на іншому напрямку протиснути і так може пробувати, допоки не знаходитиме якийсь успіх?
Спробувати може, але навряд чи це була якась головна там архімета. Тому що головна мета усіх бойових дій для окупантів у дві тисячі двадцять четвертому році – це Покровський та Краматорський напрямки. Ось де вони будуть наступати, ось де вони будуть докладати максимум зусиль.
А це, е, скоріш, така другорядна, навіть третьорядна е, ціль, е, і вони не те, щоб не придавали їй великого значення, вони е, до кінця не розуміли, що їм робити далі після того, як вони розпочали Харківську операцію. Ну, тобто вони там розпочали, що далі? Сумську, а, ну так, ми ж там санітарну зону влаштовуємо, але е, біля Сумської області зараз продовжує залишатися з боку Курської області а, в три рази менше ресурсу, аніж в Білгородській області на початок е, наступу. Тобто, якщо вони там і розпочнуть, то це буде втричі менш потужніші якісь дії. Ну, нещодавно ми бачили, як там кадирівці зайшли в Рижівку. Але ж це сіра зона, туди постійно заходять е, диверсанти по всій сірій зоні, по тим селам, які взагалі знаходяться на кордоні. Рижівка – це агломерація з Тьоткіно російським. Тобто Рижівка – вхідні ворота в Тьоткіно, Тьоткіно – вхідні ворота а, в Рижівку. Е, тому, на, якби вони відкрили на Сумщині новий фронт, то їм довелося б перетягати туди ресурс. А зараз вони стоять з дилемою продовжувати в Харків, на Харківщині, Вовчанськ, Липці, або відкривати новий фронт і виснажити ще більше свій потенціал.
Цікаві новини надходять із півдня України. Там, власне, прикордонники повідомляють, що за допомогою звичайного еф пі ві-дрона вдалося знищити в повітрі російський безпілотник типу «Зала», який намагався здійснювати розвідувальну операцію. В буквальному сенсі це вже можна вважати початком тієї самої війни, яку багато футурологів прогнозували нам і називали її війною роботів. От, власне, коли один дрон атакує інший без участі пілота, без участі людини, а дві машини зіткнулись в бою і одна перемогла. Це ж фактично початок цієї самої новітньої війни.
Ну, пілотів, мабуть, і нема, є оператори, людина все одно в цьому приймає участь. Так само, як людина і запускає, що перший, що другий дрон. Ну, поки що це зарано так футуристично так називати війну дронів, але це е, дієвий метод знищення розвідувальних Б П Л А. А він досить давно вже розглядається, і він актуальний, але е, були деякі нюанси, тому що в більшості випадків розвідувальний Б П Л А, він має можливість польоту, стеля польоту в нього набагато вища, аніж у середньостатистичного Еф пі ві дрона з вантажем вибухівки. І тому вирішувалось питання, як довести до стелю польота еф пі ві дрона до рівня е, середньостатистичного розвідувального дрону, а також е, співвідношення швидкостей, бо, знову ж таки, чим більше навантаження на еф пі ві дрон, тим е, менше його швидкість, і йому важче наздогнати розвідувальний дрон. Тобто було багато ось таких нюансів.
Для мене головне те, що о, ми почали рухатись з цього місця вперед і дійсно використовувати не зенітно-ракетний комплекс з дорогою ракетою, або навіть підіймати авіацію у повітря, щоб збити цей розвідувальний дрон. А ми використовуємо найдешевший метод знищення розвідувальних Б П Л А.
Ну, логічно тут відзначити, що у нас буквально днями було презентовано новий рід військ – це сили безпілотних систем. І коли командувача цього підрозділу Вадима Сухаревського запитали про, на презентації про аналог український російському шахеду, він сказав, що не обов'язково ми повинні слідувати їх шляху розвитку, а навпаки, краще, що виникає здорова конкуренція в розмаїтті виробників безпілотних літальних апаратів у нашій державі. Як ви бачите перспективу розвитку сили безпілотних військ, наскільки швидко ми зможемо умовно від відомства на папері реалізувати повноцінний функціонал цього відомства на полі бою?
Ну, справа у тому, що ці, е, саме в цих військах е, знаходяться люди, які мають унікальний досвід. Унікальний досвід використання безпілотних систем, якого нема в жодної армії в світі. І тут не перебільшення, це абсолютна правда. І коли цим займаються люди, які, ну, скажімо так, служать не заради там зірочок на погонах, а саме реалізовують, що в якомусь сенсі своє бачення майбутнього цього роду військ, то тут є перспектива, безумовно. Особливо з урахуванням того, що дві тисячі двадцять другий та двадцять третій, а особливо на межі двадцять третього та двадцять четвертого року, наші дроноводи, вони дійсно продемонстрували те, наскільки важлива, важливий цей засіб ураження на полі бою, і тому, безумовно, розвиток буде.
Вчора під час робочого візиту до Німеччини президент Володимир Зеленський разом із федеральним міністром оборони Еф Ер Ен Борисом Пісторіусом відвідали двадцять першу зенітно-ракетну групу у місті Заніц, на базі якої тренуються українські захисники для роботи на зенітно-ракетних комплексах «Петріот». Ну а в свою чергу надійшли хороші новини і від Сполучених Штатів Америки. Нью-Йорк Таймс написали, що президент США Джо Байден прийняв рішення після низки зустрічей і дебатів про відправку в Україну уже другого американського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Наскільки ми бачимо по практиці, це, по суті, найефективніший З Р К в умовах наших реалій на сьогоднішній день. А наскільки ми близькі до того, щоб хоча б базово захистити територію нашої країни, верніше небо нашої країни, аби не повторювались такі інциденти, які вчора сталися у Кривому Рогу, як мінімум?
Я скажу так, перший етап, в принципі, по захисту повітряного простору – це захистити міста-мільйонники. Це перший етап. І саме з нього треба починати. До того ж, тут не тільки про З Р К «Петріот» йдеться, а не забуваємо ще про СЕМП-Т, який ми використовуємо, про який так мало говоримо, хоча він не менш ефективний, а в деяких питаннях навіть і краще, ніж З Р К «Петріот». Але якщо ми починаємо говорити про міста-мільйонники, ну, наприклад, Дніпро, наприклад, Харків, так, вони потерпають від ударів, Одеса потерпає від ударів балістики кожного дня, але є нюанс. Над цими містами постійно, особливо Харковом та Дніпром, постійно літає розвідувальна російська, е, розвідувальні Б П Л А, які наводять двадцять чотири на сім не тільки балістику, а й інші засоби ураження. Тому допоки не буде контролю над повітряним простором а, цих а, міст та областей а, проти малогабаритних об'єктів, розміщувати там З Р К «Петріот» ризиковано, екстремально ризиковано. Напередодні стало відомо про знищення українського комплексу С триста. Але знищено його було балістичною ракетою «Іскандер» в Полтавській області. От де його дістали, за більш ніж сто кілометрів від кордону. Але найважливіше це те, що за цим це наведення здійснював російський розвідувальний Б П Л А, який не змогли збити, який свободно собі пролетів Сумську область, фактично повітряний простір, опинився в Полтавській області і навів «Іскандер» на комплекс С триста. От головна наша першочергова проблема, яку треба вирішувати – закриття повітряного простору від малогабаритних об'єктів, а потім вже говорити про розміщення в містах-мільйонниках З Р К «Петріот», а потім вже наступним етапом розміщення в інших областях, щоб повністю створити буфер безпеки.
Так, П П О точно повинно бути багатоешелонованим. Пане Олександре, дякую вам за вашу аналітику і огляд ситуації. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр КОВАЛЕНКО був на прямому.